У дві тисячі сьомому році Хмельницька міська рада затвердила програму розвитку міського електротранспорту Хмельницького на дві тисячі восьмий — п'ятнадцятий роки. Хід її виконання та результат обговорили у ході чергового депутатського дня. На реалізацію програми з міського бюджету за весь період було виділено більше тридцяти двох мільйонів гривень. В грудні минулого року на сесії прийнято рішення про додаткову фінансову допомогу у розмірі два мільйони сімсот тисяч гривень, які були спрямовані на погашення заборгованості заробітної плати. Більше п'яти мільйонів пішло на відшкодування пільгового проїзду. До речі, саме відсутність належної компенсації з державного бюджету за перевезення пасажирів пільгових категорій залишається проблемою номер один на комунальному підприємстві «Електротранс». На сьогоднішній день законодавством прописано більше сорока пільгових категорій. У Хмельницькому кількість людей, які мають право на безкоштовний проїзд, складає понад вісімдесят тисяч чоловік. За перевезення згаданої категорії городян підприємство «Електротранс» за дві тисячі тринадцятий рік повинно було отримати з державного бюджету більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Фактично відшкодовано лише п'ятнадцять.
На щастя, напевно, є свіжі дані на вчорашній день. Нам прийшов буквально транш мільйон сто тисяч з державного бюджету, і станом на сьогоднішній день у нас заборгованості по заробітній платі в електротрансі немає.
Присутні на депутатському дні міські обранці цікавились, чи покращився фінансовий стан підприємства після здорожчання вартості проїзду. Рівно на місяць, доки не виросли ціни на пальне, зауважив начальник управління транспорту та зв'язку Петро Кузьмін. Депутат міської ради Олександр Кізляр цікавився, чи в управлінні думають над тим, як ліквідувати затори на Кам'янецькій. Спеціальна комісія постійно моніторить згадану вулицю, зауважив Петро Кузьмін і озвучив декілька причин постійного скупчення автотранспорту.
Рух легкового транспортного засобу, тому що показує, що у вихідний день немає затору, в робочий день є, коли виїжджає транспортний засіб. Друге, це е, рух по наших магістралях пригороднього транспорту. Ми рахували шість автобусів наших, сьомий обов'язково йде вже пригородний, зупиняється на наших зупинках.
Володимир Швець вважає, що облаштування заїзних кишень на Кам'янецькій – єдиний шлях, аби розгрузити центральну вулицю. Пропонує доручити управлінню житлово-комунального господарства провести розрахунки на облаштування двох і розширити вулицю на ділянці від підземного переходу до зупинки «П'яте колесо» і в районі магазину «Крамниця» навпроти філармонії. Але зважаючи на те, що роботи дороговартісні і потягнуть на декілька мільйонів, розділити їх на етапи.
І виділяти кошти поступово. Починаємо, наприклад, з цього місця, а не пов'язувати їх в ціле. Дійсно зробити, розширити вулицю Кам'янецьку від банка Ощадбанка і сюди, це дороге задоволення. А зробити на першому етапі одну кишеню, на другому другу кишеню, а потім поступово вулиці. Але для цього цей проект треба розбити або на черги, або на пускові об'єкти.
У ході депутатського дня роздумували, як підвищити культуру поводження водіїв громадського транспорту на дорогах, скільки вартуватиме будівництво додаткових тролейбусних ліній тощо. Окрім цього, познайомились із роботою житлово-експлуатаційної контори номер п'ять, обговорили стан справ ринків міста та перспективи їх розвитку.
Технічне.